Всім привіт, Дота 2 Патруль, Дабл мід, пацани. Я не знаю, що тут, як тут голосувати, як тут надсилати рішення. Справа в чому? Маємо Пуджа, його звинувачують в саботажі. І хочу вам сказати, що це не рейтингова гра, це звичайний алпік, на якому не поділили лінію. Коротше, трошки пришвидшу. І маємо ось таке зрелище. Ліон з Пуджом в міду разом. Кинули репорт Пуджове. Не знаю за Ліона, но кинули репорт Пуджове. І я не знаю з них, хто правий. Хто правий з них, хто там зайняв мід, хто там не зайняв мід. Потрібна ваша допомога, мужички. Потрібна ваша допомога. Пишіть в коментарі, хто з них винний. І чи винний Пудж, чи не винний. Я чесно не знаю. Я не знаю, що тут і як тут голосувати. Поки що відправлю недостатньо доказів. Використання читів, невинний. А ви підписуйтесь на TikTok і, будь ласка, напишіть своє рішення в коментарі. Дякую.